Тобто почнемо з кінця, так?
Да.
<laughs> Сьогодні в нас квіти, садові троянди. Чому?
Угу.
Це не просто так, тому що 1,5 роки тому я запустила квітковий бренд Aya Flowers Beverly Hills в самому серці Лос-Анджелесу, і ми взяли таку стратегію розвитку монобренду. Для чого це?
Угу.
Тобто не дарма, друзі, сьогодні в нас саме садові троянди, тому що ми повинні були, так як ми нові гравці на ринку, а LA – це один з найбільших квіткових ринків взагалі у світі, один із топових.
Що мене дуже дивує, насправді.
Так, ти знаєш, мене теж це здивувало, але тобто тут і конкурентів дуже велика кількість, і ми повинні були як новачки виділятися.
Угу.
Тобто, і ми взяли фокус на стратегії садові троянди для того, щоб за 1,5 роки вбити кожному, що Aya Flowers Beverly Hills – це садові троянди ексклюзивні. Бачиш, це монобукет.
Угу.
Тут немає ніяких ромашок, чого ще.
Угу.
Хоча ми додаємо, звісно, це є така торгівельна матриця, але наш, як ми називаємо, ДНК нашого бренду – це садові троянди.
Угу.